Всім привіт, з вами містер Круасанчик. І сьогодні це відео називається "Розпаковка картина по номерам". Будемо дивитися, що в комплекті з нею. Ну що ж, поїхали. Нещодавно до мене завітала зубна фея, бачите чому? І подарувала мені таку картину по номерам. Ось така в неї коробка. В неї важкість майже на 5 зірочок, 4 з 5. Розмір 40 на 30 сантиметрів, 22 кольори. Далі. Тут ззаді інструкція, як малювати, особливі прийоми малювання. І ще тут, що являється собою малювання за номерами. Ну що ж, будемо дивитися, що в нас отут от в коробці. З самого першого у нас ось тут от пензлики. І ще це, щоб прикріпляти до рамки. Це фарби акрилові. І це сама така картина. Тут фарби пронумеровані. Ну і майже сама картина, ну, вона вся пронумерована. І ще я хотіла вам одне показати. Ось така виглядає картина, коли вже вона, ось ця вся картина, коли її розфарбувати ось цими фарбами, вона буде виглядати оця вся ось такими. Тож, ну що, слідкуйте за моїми відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. З вами був містер Круасанчик. Я покажу вам останній результат. Всім пока!